Друзі, всім привіт! З вами знову Ілля Сергійович зі Львова, з фестиваля Coffee Books Vintage. Сьогодні другий день. Сьогодні буде фінал чемпіонатів. Ви, напевно, коли будете дивитися це відео, воно вийде трохи пізніше, але сьогодні вночі, коротше, були жорсткі обстріли. От, я просто думав, що я, коротше, з Києва втечу трошки до Львова, щоб трохи не чути тривог. І так склалося, що якраз вся основна атака була по Львові. Було дуже гучно, було дуже страшно. І я навіть думав, що відміниться фестиваль через це, але ні. Ну, для людей це робота, це чемпіонат. Потрібно працювати, все продовжується, нічого не відмінили. Ну, не знаю, як там повністю, чи буде вся програма. От, ну, зараз ми все це і подивимось. Так, з самого ранку взяв допіо від компанії Wonderful. Спеціально, кажуть, було посмажено для цього фестивалю якась Колумбія. Зараз спробуємо. Кайф. Дуже смачно. Так, зараз ми знаходимося біля найпотужнішого стенду, який мені з усієї виставки тут сподобався, Кофітон. Це імпортер зеленої кави, а це Дарина, Q-Grader.
Дарина.
Це людина, яка відповідає за те, яку каву ми всі будемо пити. Да. Скажіть таке питання, хочеться таку вау-інформацію. Скільки кави випиває Україна за рік, наприклад, або за день? Є така статистика?
О, я можу вам сказати, скільки тонн зеленого зерна завозиться щомісяця в Україну. Тобто це не тільки від нашої компанії, але загалом весь об'єм зеленого зерна. Це є приблизно від 2000 тонн до 2500 тонн на місяць.
2000 тонн – це 2 мільйони кілограм на місяць.
Це тільки зеленого зерна. Десь така самісінька кількість кави припадає, така кількість припадає на імпорт обсмаженого зерна. Тому насправді є куди розвиватися нашому виробнику, тому підтримуйте український товар, тому що насправді я відвідала дуже-дуже багато країн, десь більше 30, І все-таки у нас найкраща кава по обсмажці.
Ага.
І найкраще підходить саме під нашого середньостатистичного клієнта.
Я з вами не можу не погодитись, це точно. Я теж де не був, ніде такої кави, як у нас, не пив. Це підтвердять, напевно, всі українці, які зараз там за кордоном десь пороз'їхались, і всі фідбеки звідти кажуть, що Італія, Італія.
Ні, це маркетинг.
Так, дивіться, який можна космічний корабль купити за 4000 доларів. Це вообще тут все, короче, напічкано всякими сенсорними екранчиками, датчиками. А, і ще можна таку кавомолку взяти за 1600. Вона, здається, буде вам навіть відміряти одразу кількість грам, яку вам потрібно. Тут відбувається капінг. Всі сьорбають і нюхають каву. Так, спробуємо каву Бедуїн. Це кава із Дніпра. Цікаві ребята. І зараз ми попробуємо там під еспресо Ефіопія Єша. Да, вона є в пачках, також у них є на основі кави напої. От. Ну, кльово, кльово. Так, взяв у них цю гешу. Ефіопія Геша, це, до речі, родоначальниця всіх геш із Ефіопії. Вона пішла вже і в Панаму, там, і скрізь по світу, але народилася вона гешиця саме в Ефіопії. Дуже цікаво, дуже кайф. Ну, я думаю, що в принципі тут на фестивалі несмачної кави випити нереально. От, тому я думаю, що вся кава прикольна. Так, а оце ви їздите по всім країнам і там по всіх фермах, там все пробуєте і вирішуєте, що до нас поїде, а що не варто нашої уваги, да?
Так.
І де ви, яка ваша там подорож остання була? Чи...
Остання була в Бразилію. Мені насправді дуже сподобалося, бо воно трошки теж поміняло моє сприйняття про каву, тому що я більше знаю з точки зору там high quality кави і вирощування.
Ага.
Це була така досить цікава з точки зору комерції, але воно дуже багато моїх стереотипів поламало, які я мала про бразильську каву, тому це була дуже-дуже цікава поїздка.
Який саме? Який у вас був стереотип і що змінилося?
Ну, наприклад, Я завжди думала про те, ну і завжди так розказували, що в Бразилії йде машинний збір кави, і відповідно машина дуже пошкоджує самі дерева. Але насправді у Бразилії були найбільш доглянуті кавові дерева, які я зустрічала.
Угу. Ага. А скільки країн ви так, ну, побували на кавових саме?
Так, і так, я не рахувала. Давайте. Я була Бразилія, Колумбія, Гондурас, Сальвадор, Гватемала, Коста-Ріка, Панама, Уганда, Кенія, Танзанія і Індонезія. 11. 11 в планах цього року.
Ефіопія? Ага. Ну, все, а що, яка от щось вирізняється, ну, якась найкраща, чи країна, чи ферма? У вас є якісь такі відчуття?
Ну, напевно, найкращі мої і такі найцікавіші поїздки це була Колумбія.
Ага.
Це була, напевно, Індонезія. Бо це, типу, з точки зору там азійської кави, це, ну, якби інакший якби регіон, і це було теж дуже цікаво.
Ага.
Ну і, напевно, в топ-3 зараз попала Бразилія.
Ну, да, дуже, дуже неочікувано, тому що я також думав, що, ну, і багато хто існує такий міф, що це такий мас-маркет, сама така комерційна кава, яка, ну, коротше, судячи з тих об'ємів, які вони роблять, ну, там, напевно, вони думають не про якість більше, а про кількість. А якщо ви кажете, що там так все чисто охайно, то.
Буде нашою кистю. Сьогодні кожен із вас митець. А я буду надихати вас. Тому у мене буде невелика інструкція для вас. Я прошу вас, після того, як ви продегустуєте кожну групу напоїв, взяти полотно з мольберта і покласти на ваші планшети, після чого взяти кисть відповідного кольору. Обережно струсити, натиснути і замалювати головне першу і швидку асоціацію. А в кінці ми подивимося, що у кожного із вас вийде. Не хвилюйтесь, я буду поруч із вами і буду підказувати вам, щоб ви не губились. Як і кожен митець або автор надихає нас, так і мене вразив підхід і скрупульозність Вілтона Бенітеса, який знаходиться на передовій інновацій з виробництвом кави. Колумбії.
Ботанічний різновид SL28. Він яскравий, фруктовий, а також має винні ноти. Ферма Гранджа Параїса 92. Я думаю, кожен із вас колись про неї вже чув. А висота вирощування над рівнем моря склала 1800 метрів. Спосіб обробки – митий термалшок. Але мою каву додатково оброблювали. Стиглі ягоди стерилізували озоновою водою, після чого піддали ультрафіолетовим променям. Далі каву піддавали ультразвуковому процесу.
Скажіть, яке що нас чекає в 26-му році?
Так.
Чи ви зразу такий вираз обличчя, ніби щось погане. А я хотів, здорожчання буде?
Ну, так, воно вже є, тому що кава вже закуповується по дорожчій ціні, поки вона пропливе, вона буде вже дорожчати.
Угу.
Це факт, це факт. Попередніх цін не буде. Що чекає?
Із цікавинок, новинок.
Що цікавого ми привеземо? Це ми привеземо дуже цікаво якраз Індонезію.
Угу. Угу.
Та після поїздки мені дуже сподобалася індонезійська кава, вона була досить цікава, різні ферментації, і так само поламала дуже багато стереотипів, тому що в основному це завжди, ну, такі, якби теж не зовсім якісне зерно, але там можна знайти дуже хороших виробників.
Угу.
І в нас сьогодні був капінг цієї кави, просто ми позаварювали 1,5 чи 2 літри цієї кави, і всі по чуть-чуть пробували її, і вона розлетілася дуже-дуже скоро, всім дуже сильно сподобалася. Тому так, я тому думаю, що
Так, Індонезію тоді чекаємо.
це буде такий цікавий досвід.
Да. А, до речі, тут іще є їдальня. Можна навіть пообідати. Просто, звичайно, по-домашньому. О, нарешті я знайшов кавовий лекторій.
Далі у нас денатурація. Після того, як ми ферментували продукт, ми маємо ці ферменти вбити, вони мають там заснути, зникнути, не мають більше далі поїдати цукри. Це денатурація. Денатурація — це дуже просто. Мабуть, 10% вівсянки, і при цьому за рахунок ферментації в них молоко залишається дуже щільне. Воно таке щільне і класно стабілізоване. Тобто, як ми кількості вівсянки можемо впливати на тіло напою, але, в принципі, можемо і маневрувати за рахунок ферментації і інших факторів.
Сил бігти від дощу і злив, загаси мене, засип землею, я лиш проросту нову ідею, я більше не маю сил бігти від дощу і злив, спопили мене вогнем і градом, я лиш проросту новий задум.
Так, ну, взагалі, друзі, я дуже поважаю, звісно, всю львівську круту кухню, всі ці заклади. Ось, але тут захотілося чогось уже такого домашнього, просто поїсти звичайної їжі. Замовив собі дерунчики з якимось м'яском і салатиком, вийшло 285 гривень.
Мінус 14% це по відвідуваності. Це насправді для кав'ярень резонна цифра. Якщо дивитися по типам, бариста приділив час дійсно гостю, а не тому, що він шукає якісь позиції, ви можете розділити білу каву, чорну каву, наприклад, наші клієнти з Дніпра говорити настільки, щоб у рестораторі не потрібно було користуватися софтом з
Клас, зможемо чуть гучніше. Добрий вечір! Клас, клас, клас. Так, дивіться, мене звати Вадим Ковалик, я буду першим коміком із стендап-блоку, котрий вже з'явився фактично на цій сцені. Це вже офіційний початок стендап-блоку. Давайте так. Хто з вас вже був колись на стендапі? Поаплодуйте, будь ласка. Клас, молодці, молодці. Зараз зробимо невеличку репетицію. Так, давайте так. Якщо комік розповість на 70% смішний прикол, як ви будете реагувати? В Житомир він навіть не посміхається. Він їде і такий: знову в Житомир. Я одного разу їхав з таким водієм Блаблакару, і він каже: як же сумно. І я кажу: від чого? І він каже: заїжджати в Житомирську область.
Так, знайшли дуже класний тут посуд такий. А така скільки коштує?
200 гривень комплект.
200 гривень. Давайте таку візьмемо. А ну, щас, секундочку. Дивіться, яка класна. Так, і, напевно, Баварія. Ага. І, напевно, ще щось треба взяти.
А такі ось по скільки? Ага, це комплект, да? Так, ну мені здається, що я дуже вигідно, коротше, накупив тут цих чашок. Ну, за такі смішні ціни, там по 200, по 300, по 400 гривень такі комплекти німецькі, така якісна порцеляна. От, думаю, дуже вигідно я затарився. Десь тут на 1000 гривень взяв, там, здається, 4 комплекти. Дуже класних чашок.
Ця кава росла у помірному кліматі з постійними опадами. Ягоди дозрівали повільніше, що сформувало їх багатий смаковий профіль. Мій лот поєднує три різновиди: це SL28, Руйру 11 та Батьян. Особливим є SL28. Молочний для вас. Я подаю його в прозорих чашках, які досить зручні в руці, а головне, допомагають нам побачити, як кава та молоко з'єднуються в одну гармонійну текстуру. Молочний для вас. Моя кава для молочного була обсмажена 19 днів тому на ростері Лінг. Загальний час обсмажки склав 7 хвилин та 30 секунд, а час розвитку 45 секунд. Температура вигрузки була 206 градусів. Розчин із солі. Я взяв мальдонську сіль та розтворив її з водою в пропорції 20 грамів солі на 100 мл води. Додаю по 3 каплі на порцію. Сіль діє як підсилювач смаку. Вона згладжує гіркоту, підсилює солодкість панели та балансує фруктові та ягідні ноти в моєму напої. Змішую компоненти я методом стір, використовуючи куби льоду, зроблені з каркаде.
Це дозволяє охолодити напій, не розбавляючи його водою, а навпаки, підсилити його ягідний характер. Запишіть профіль мого авторського напою. В ароматі ви відчуєте лісові ягоди та червоний виноград. В смаку це буде ройбуш, солодка вишня, стигла вишня, перепрошую, та солодкий буряк. Після смак буде гранат та карамель.
З дисципліни, яка закладає фундамент смаку будь-якої чашки, з обсмажки кави. Ваші оплески. Це той момент, коли зелена кава перетворюється на ароматний продукт, який ми любимо. Обсмажка – це наука і мистецтво. Тут важливий кожен градус, кожна секунда. Наші фіналісти вже продемонстрували свої знання і техніку. Вони змогли вкласти у кавове зерно не лише хімію, а й душу. Ваші оплески! І хочу оголосити! Я називаю друге, а ти підіймаєш перше. І друге місце в національному чемпіонаті з обсмаження кави у місті Львові на території Фест Репаблік займає Руслан Карилашвілі. І перше місце! Перше місце чемпіонату з обсмаження кави займає Артем Бацюк. Ваші оплески! І отримує ці неймовірні призи, ці неймовірні овації від вас. І друге місце!
А я не казав, що обсмажка кави їде в Брюссель разом зі мною. Чемпіон з латте-арту летить в USA, Сан-Дієго. Оплески. Давайте ми, може, зараз оголосимо класику, а потім дізнаємось. Я говорю друге, ти піднімаєш перше. І друге місце в чемпіонаті з латте-арту займає Бабак Валентин. І перше місце Мазур Євген! And two place. Huh? Second place. I'm so sorry, guys. Second place. In Barista Championship. In City, Lviv City. In First Republic. А як сказати займає? Як? Тей? Тейс? Takes? Takes. Як? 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 And second place in Barista Classic in Lviv, in the First Republic займає. I say second place, but you one place. Yeah, okay, yeah. Okay, second place. Barista Classic. Максим Голубченко. Oh! And first place. Barista Classic. Шапстер Олександр!
Все, друзі, переможців визначили, концерт подивилися, все закінчилось добре, тому донатьте на Збройні Сили України, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока!